Воскова свічка у нас представлена в різних абсолютно розмірах. Якщо ви знаєте церковні номери, там починаючи з десятого номеру, закінчується сто сороковим, а також є великі там шістнадцятки, дванадцятки. Займаємося свічкою вже дуже довго, вибрали для себе відповідального виробника, працюємо з ним порядка семи років. Якість просто топова, замовляють і храми, монастирі, а також люди для дому. Представляєте, купуєте два кілограми свічки, наскільки вам її довго вистачить. Тим більше вона реально якісна. Є дешевші варіанти, це парафінові, є сто відсотків віск. Сайт Іконна Лавка, якщо ви перейдете туди на наш сайт, зайдете в розділ свічки, у нас ну такий великий вибір, асортимент свічки. Ми дорожимо кожним клієнтом, тому намагаємося створювати і якісний сервіс, перевіряємо кожні партії на якість. Ми задоволені, люди задоволені, користуємося самі. Чекаємо на ваші звернення, з радістю допоможемо вам та відправимо.